Критичний понеділок на світових біржах. Сьогодні панічні настрої. Ринки в Азії, Австралії та Європі різко пішли вниз після оголошення президентом США нових імпортних тарифів. Удар відчули в Німеччині. Індекс DAX просів майже на 10%. Інвестори бояться повномасштабної торговельної війни між Сполученими Штатами та Євросоюзом. Як реагують в ЄС та що планує Брюссель у відповідь на дії Вашингтона? Про все це розпитаємо кореспондентки ТСН Наталії Фібрік. Вона наживо з Берліна. Просто зараз. Наталю, вітаю. Отже, як реагують європейські лідери і як взагалі Європа може відповідати на ось такі різкі дії Сполучених Штатів?
Вітаю. Ну, для розуміння скажу, що ситуація на фондових ринках сьогодні справді драматична. Це прям дуже відчувається тут, у Німеччині. Буквально випуски новин починаються із прямих вімкнень із біржі у Франкфурті на Майні. А газети тим часом пояснюють своїм читачам, що все це конкретно для них може означати, для їхніх доходів, зарплат і цін. Тільки в Німеччині індекс DAX справді зазнав майже 10-відсоткового падіння. І хоча згодом динаміка трошки вирівнялася, але мінус все-таки залишається значним. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вимагає захистити німецьку економіку. Він хоче, щоб це питання було ключовим на коаліційних переговорах. Ну, я нагадаю, що от сьогодні такі перемовини з формування нового німецького уряду тривають у Берліні. Союз ХДС, ХСС і Соціал-демократична партія Німеччини домовляються про майбутній уряд. Коаліцію в Німеччині, власне, хотіли створити до Великодня за західним обрядом, однак уже очевидно, що не встигають. Ситуація на міжнародних ринках акцій та облігацій є драматичною і загрожує тільки погіршенням. Тож для Німеччини як ніколи актуально відновити свою міжнародну конкурентну спроможність. Так сьогодні у Берліні заявив Фрідріх Мерц. Ну а я нагадаю, що окрім тарифів на сталь та алюміній під загрозою опинилися також і європейські автомобілі. Для них Сполучені Штати ввели 25% мита. Ну а середи також вводяться і дзеркальні тарифи по 20% на майже всі інші товари. Тож що робити із цим? Сьогодні на зустрічі у Люксембурзі спільну відповідь шукають міністри торгівлі Європейського Союзу. І стратегія у Брюсселі така подвійна. З одного боку, вони хочуть запросити Сполучені Штати до переговорів і якось спробувати все ж таки домовитися. З іншого, підготувати сильну відповідь. Якщо Вашингтон відхилить або провалить переговори, то щоб ця відповідь уже була. І Європейський Союз уже майже сформував перший пакет заходів проти тарифів на сталь та алюміній, також можливі обмеження щодо технологічних компаній Сполучених Штатів. Ну і сьогодні німецький віце-канцлер і міністр економіки Німеччини Роберт Габек, який, ну, Вже з новим урядом він піде у відставку. То він сьогодні в Люксембурзі заявив, що глобалізація взагалі приносить користь усім, і американській економіці так само. І Європейський Союз повинен залишатися єдиним, бо подолати цю кризу поодинці буде неможливо. Будь ласка, пряма мова.
Найголовніше, що зараз Європа не дозволяє себе розділити. Це означає, що країни не намагаються домовлятися про власні переваги, тому що тоді нічого не спрацює. Ми бачили, що країни, які в минулому намагалися врятувати себе від тарифів, таки не змогли цього зробити. Наша сила в єдності.
Ну і підтверджують це у Брюсселі. Зокрема, так заявив і єврокомісар з промислової стратегії Штефан Сежурне. І він скаже, що якщо кожна країна в Європейському Союзі буде лобіювати якісь винятки для своєї продукції, то спільної стратегії не буде.
Notre riposte aura trois mots d'ordre.
Наша економіка тісно пов'язана з американською.
D'abord, le
60% іноземних інвестицій у США – це гроші з Європи, 40% іноземних інвестицій у Європі – з Америки.
notre économie, pour l'économie de en tenir compte. Notre économie est très imbriquée avec les États-Unis.
Тож митна війна шкодить усім.
Il y a 60% des investissements aux États-Unis,
Але ми 450 мільйонів споживачів. Ми повинні вести переговори разом, як 27 країн-членів.
des investissements étrangers en Europe, des investissements américains.
І поки що нам це вдається.
On voit bien dans cette
Тож на тлі всієї цієї паніки, яка дійсно дуже відчувається тут, Європа наразі намагається якось не ескалувати ситуацію і прагне показати, що сильна відповідь все одно буде. Тут дуже хочуть спробувати не допустити серйозної дестабілізації економіки, власне, по обидва боки Атлантичного океану. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Наталія Фібрік з Берліна про тарифне протистояння Європи і Сполучених Штатів після чергових скандальних рішень Дональда Трампа.